Види духовної закваски. Частина 3. Закваска пороку. Або закваска злоби. Читаємо перше послання до Коринтян, 5 розділ. Ходять чутки, що між вами є розпуста, і то така розпуста, якої навіть між язичниками немає. Що хтось має за дружину, дружину батька. А ви загорділи. Замість того, аби плакати, щоб видалений був спосеред вас той, хто зробив це діло. Тому, будучи відсутній тілом, але присутній духом, я немов присутній між вами так розсудив того, хто таке вчинив. Коли, в ім'я Господа нашого Ісуса, зберетеся ви. І мій дух, із силою Господа нашого Ісуса. Віддати такого сатані, на погибель тіла, щоби дух спася в день нашого Господа Ісуса Христа. Не личить вам хвалитися. Хіба не знаєте, що невелика кількість закваски заквашує все тісто? Тому усуньте стару закваску, щоби бути новим тістом, бо ви прісні. Адже наша Пасха, Христос, принесений за нас у жертву. Тому святкуймо не в старій заквасці і не в заквасці злоби та лукавства, а в прісності щирості та істини. Друзі, звернемо нашу увагу, що апостол також звертається до символізму, дії, принципу закваски і переносить це на випадок, що трапився у Коринфській церкві. Цей випадок украй болючий, небезпечний та аморальний, як і в той час, так і сьогодні. На початку 5 розділу Павло каже, що у вас чути про таку розпусту, про яку не чути навіть у язичників. Тобто, хтось, замість дружини, має дружину батька свого. Незважаючи на те, що зустрічалися моменти багатожонства, та й до сьогодні є країни, де це продовжують робити. Але цей випадок Павло розглядає як волаючий випадок, який виходить за рамки. Більше того, він розглядає цю людину, яка зробила цей гріх, що його потрібно віддати сатані на погибель тіла. Для чого? Щоб дух був спасенний. Але навіть ця дисциплінарна крайня міра робиться для того, щоб душа людини була врятована. Ось про це Павло і говорить, а коли він переходить до закваски, йдеться не просто про сам гріх, скільки про реакцію церкви на цей вчинок. І ось у цьому криється проблема закваски. Чому Павло саме так говорить? Замість того, щоб плакати, ви запишалися. Замість того, щоб відлучити того, хто зробив такий гріх, вони раділи, що в їхньому середовищі була така людина.
Друзі, хочу сказати та відмітити, що сьогодні в багатьох церквах така поведінка викликає огиду. В тих церквах, хто дотримується справжніх доктрин християнства, саме про чистоту і святість. Але я не можу сказати, що сьогодні в усіх церквах на це подивилися б з огидою. Адже, на мою думку, набагато гірше, коли сьогодні, спотворюючи любов, спотворюючи вчення Христа, чистоту шлюбу, сьогодні може відбуватися ще гірше. Коли одружують, вінчають, благословляють аморальні стосунки, одностатеві шлюби, прикриваючись словом «любов». І я також впевнений, що не всі, але багато хто в подібних сучасних церквах дивляться на це з позитивного погляду і навіть з гордістю. Мовляв, ось яка у нас свобода у Христі. Але повернемось і розглянемо конкретно цей випадок саме того, що описує Павло. Після такого випадку апостол бачить реакцію Коринфської церкви. До речі, в Коринфській церкві, якщо читати різні тлумачення, різні коментарі, там було дві крайності. Перша крайність – вседозволеність. Вважалося, що якщо тіло згниє в труні, якщо це тіло буде оновлено і Бог дасть нам нове, то навіщо тоді дисциплінувати себе, відмовляти собі в чомусь? Нехай це тіло їсть, п'є, веселиться, робить, що хоче, коли воно все одно згниє. Таким чином, гріхи та різні вчинки – це стосується тлінного тіла. Тому, коли ця людина здійснила такий перелюб, вони також могли побачити або побачили в цьому свободу у Христі. Всі ці гріхи не вважалися чимось волаючим, головне, що його дух, його душа була з Богом. Саме так багато хто і сьогодні живе. Як часто сьогодні люди живуть як хочуть, а на питання стосунків з Богом відповідають: «Бог в мене усередині». Я впевнений, багато хто з цим зустрічався. І як ми розуміємо, це не є чимось новим. Тобто, перша крайність – не обмежувати своє тіло в якихось потребах, похотях, тому що це лише тіло. Інша крайність – це те, що сьогодні ми називаємо і бачимо як монашество. Коли своє тіло доводиш до виснаження, до повного послуху. Монашество починалося з того, щоб йти подалі від людей. І дисциплінувати себе до такого рівня, і настільки, щоб ні хтивих бажань, нічого іншого більше не з'являлось. Повертаємось до головного тексту. Павло пояснює, якщо у вас це є, це поява закваски. Тобто, сьогодні ви до цього гріха ставитеся так, а завтра з'явиться інший, і ви будете посміхатися. Замість того, щоб плакати. І через якийсь час це пошириться настільки, що церква буде чинити гріх і буде радіти цьому, і пишатися цим. І це безумство.
Давайте пригадаємо, чим саме відрізнялися перша Пасха та хліби, з якими виходили з Єгипту. Вірно. Відсутністю закваски. І апостол пише, що святкуватимемо не із закваскою злості та лукавства, він каже, що ми з вами прісні. Безквасні. Бо наша Пасха – Христос. І ми є членами Його тіла, і не можемо в собі мати закваску. Ми не можемо бути квасними християнами у тілі безквасного Господа. Це теоретично неможливо. Але практично такі моменти є. І Павло закликає себе очистити. Наступний момент, на який хочу звернути нашу увагу. У 8 вірші ми читаємо про закваску злості, а в деяких перекладах читаємо як пороку. Що ж таке порок? Це термін, що використовується для позначення недоліку чи аморальної поведінки. Це може бути будь-яка дія, яка вважається неправильною або шкідливою з моральної чи етичної точки зору. Пороки можуть включати різні аспекти поведінки, такі як жадібність, заздрість, лінь, гординя, гнів, хіть і так далі. Це може бути стан душі, частина характеру. Є протилежністю чесноти. І якщо людина не прагне звільнитися від цієї закваски, від цього пороку, з часом вона перестає бачити у цьому небезпеку, і минає час. І чим більше проходить часу, тим важче змінитися. І людина з часом навіть не розуміє, що це її проблема. І що у цьому потрібно каятись і щось із цим робити. А найгірше, коли доходить до того, що вона може навіть почати пишатися цим. Читаємо послання до євреїв. Пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті, аби хто не наробив прикрощів, коли випустить гіркий корінь, та щоб ним багато хто не опоганився. Проблема, яка може виникнути у житті церкви, з групою людей або окремо з певною людиною. Ця проблема, гріх, закваска, вона не приходить миттєво. Ніби як в якусь секунду впала і ось проблема. Звичайно, ні. Всі подібні випадки, вони починаються задовго до безповоротного моменту. Поступово. Усе це починається поступово, коли на гріх дивляться через пальці, а не через світло Божого Слова. А потім настає момент, коли доводиться пожинати щось, пожинати наслідки, наслідки слів, стосунків, недбалості, нехтування чимось або кимось.
Друзі, нехай Господь благодаті дасть нам розум і мудрість в цьому. Щоб ми не дивились на гріх через пальці або через особисту пожадливість. Щоб біле називали білим, а чорне чорним. Щоб пам'ятали, що з гріховним не потрібно гратися. Щоб не настав момент, коли, маючи певний гріховний порок, ми не почали ним пишатися, не стали вихвалятися ним і тим самим не спонукали до цього інших. Слава і подяка нашому Богу. Амінь.